Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пам'ятаєте селище Гроза, страшна трагедія на Харківщині в далекому двадцять третьому році, коли Іскандером на поминках вбило п'ятдесят дев'ять мирних жителів, пишуть, що палачів і вбивць шостого травня сьогодні покарали. Після того, як стали відомі прізвища палачів, які навели ракету на Грозу, на них почалась справжнісінька облава на території Росії. Матір ще в двадцять третьому році затримали в сусідньому селі в Харківській області. В той же час сьогодні дісталось і батьку. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що батька Мамонів розстріляли в машині поблизу магазина в місті Ростов. Невідомо, чиї специ діяли, чи це ініціатива партизан, втім брати шоковані. За ними також прийдуть, завтра будуть похорони батька. Місцева влада, побоюючись розголосу, заборонила ховати його в Ростовській області. Дороги назад братам уже немає. У селі Гроза Харківської області вся сім'я Мамонів, двох представників якої Служба безпеки України обвинувачує у зборі інформації та коригуванні ракетного удару окупантів по місцевому кафе, була відома як колаборанти. За свідченням журналіста ен ві Сергія Окунєва, який приїхав у село Гроза одразу після ракетного удару, місцеві жителі вже тоді в розмовах згадували колишніх сусідів, які втекли в Росію як катів і колабораціоністів. Зокрема, Лариса Шевченко, ім'я жінки змінено з міркувань безпеки і відоме редакції ен ві, заявила, що сім'я Мамонів одразу після приходу окупантів погодилася співпрацювати з росіянами і має стосунок до низки злочинів. Серед них Шевченко назвала обшуки у своєму домі, погрози розстрілом її чоловіку, а також викрадення і відправлення в катівню сина жінки. За підрахунками Окунєва, жителька села, яка пережила окупацію одинадцять разів під час двадцятихвилинної розмови, назвала Мамонів фашистами. Окрім братів Дмитра і Володимира, які за даними ес бе у стали коригувальниками російського удару «Іскандером», Шевченко згадала Сергія Мамона, їхнього батька і ще одного його сина Олександра. За її словами, уся сім'я була колаборантами. ес бе у станом на сьогодні не згадує Сергія і Олександра Мамонів як підозрюваних. Щодо війни, батько Сергій Мамон працював із моїм чоловіком, я потім йому якось кажу: тобі не соромно, ти ж разом із чоловіком моїм працював, а він каже, ну і що, це звірі, згадує Шевченко. У ес бе у одинадцятого жовтня заявили, що навідниками стали двоє місцевих жителів, тридцятирічний Володимир Мамон і його молодший брат, двадцятитрьохрічний Дмитро Мамон, які під час окупації регіону перейшли на бік росіян. Їх підозрюють у держзраді. Володимиру Мамону інкримінують також пособництво у скоєнні порушень законів і звичаїв війни, поєднаних з умисним убивством, вчинене за попередньою змовою групою осіб. За зраду під час окупації підозрювані обійняли в лапках посади у лавах окупаційного, в лапках управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Там одного з них призначили в лапках водієм конвойної групи, іншого в лапках інспектором дорожньо-патрульної служби. Напередодні деокупації Харківської області брати приїхали у РФ і сформували власну мережу інформаторів на підконтрольній Україні території. За даними ес бе у, з початку жовтня цього року обидва брати почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника в селі Гроза. Водночас вони розуміли, що внаслідок Російського удару обов'язково загинуть мирні жителі, їхні знайомі й односельці, зокрема інформатори. Підкреслимо, внаслідок російського удару по кафе у селі Гроза на Харківщині загинули п'ятдесят дев'ять осіб. Про це повідомляв глава Ем Ве Ес Ігор Клименко. п'ятдесят дев'ять людей вбили росіяни прямим влучанням «Іскандера» в селі Гроза. Всі жертви – місцеві мешканці, пенсіонери, медики, фермери, вчителі, підприємці, всі цивільні. Загинули цілими родинами у декілька поколінь. дев'ятнадцять осіб ідентифікували за допомогою мобільних Д Н К лабораторій. Шість діб криміналісти поліції цілодобово відбирали зразки у родичів, виводили профілі та шукали збіги фрагментів. Одного із загиблих шістдесятирічного чоловіка криміналісти встановили по двадцяти частинах тіла. Ще двох осіб вдалося ідентифікувати за допомогою особистих речей, вилучених з помешкань загиблих, оскільки в них не було родичів прямої лінії для порівняння Д Н К профілів. Йдеться в повідомленні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.